Доброго дня, канал S_t_OKRAT zoom. Лазив по інтернеті, на OLX натрапив ось на такий американський бінокль. Дуже мене здивував опис до цього бінокля. Ну і ціна доволі сильно завищена. Це американський бінокль 40-х років, ну тут вказано 43-й рік, ну загалом вони випускалися під час Другої світової війни. Ось цей бінокль, що на фотографії зараз ви бачите, це, як би можна сказати, оригінал. А всі інші біноклі такого плану, це вже йдуть похідні від цього бінокля, так як на той час Америка потребувала в дуже великій кількості біноклі. А тепер перейдемо до самого опису відео. Раритетний морський бінокль, туди-сюди, ну, написано те, що написано. Що я червоним обвів, що мене найбільше здивувало. Це порівнював цей бінокль з 10-кратним Carl Zeiss. Збільшує та показує однаково, навіть краще. Так однаково чи краще? І що показує однаково і краще, чи збільшує? А далі автор цього оголошення пише, що шестикратність в цьому біноклі розрахована в морських милях. Ну, розумієте, бінокль, якби оптична схема в ньому зроблена так, що бінокль зближує в якусь кількість разів. В цьому випадку в 6 разів. І це не має значення, чи ми живемо в Америці і в нас там милі, чи ми живемо в доісторичні часи і рахуємо відстані там кроками або ліктями. Просто бінокль зближує в якусь кількість разів. Якщо в нас там здається, що до об'єкта 60 кроків, в 6 разів дивимося, значить 10 кроків. А це вже мій бінокль, також один із похідних Bausch & Lomb. Він не повністю ідеально чистий, ну, відносно такий нормальний. Дивитися можна, але бажано його треба буде почистити, ну, ще не зараз, поки що руки не доходять. Тому зараз я покажу, як він зближує. А також, бачите, я заміряв діаметр вхідної лінзи майже 30 мм, 29,5. Тобто розмір об'єктива вказують в міліметрах, а вже якусь там кратність, щось там розраховується в милях. Ну, просто бред.
Оце сфотографовано з мого бінокля шестикратного. Тут, як я і казав, оптика не є ідеально чиста, тому ви зараз не дивіться на якість зображення, просто дивіться на зближення. Ну, тут замітна ще й сіточка. Ось, просто зближення. А це вже Zeiss. Не буду казати, який саме Zeiss, просто скажу десятикратний. Тому, як ви бачите, різниця є. Тому включайте логічне мислення, деколи згадуйте якісь шкільні забуті знання, пригадуйте. Ну і загалом шукайте якусь інформацію в інтернеті, цікавтеся чимось, щоб вас не обманули або не навішали лапшу на вуха. Дуже всім дякую за перегляд відео. До побачення.